Доброго дня! З вами Ріна Левич, яка продовжує ділитися рецептами для святої вечері. Одною з страв на моєму святковому столі за рецептом моєї бабусі буде картопля, запечена в духовці з золотою скоринкою, яка символізує радість. Цей рецепт дуже легко готується, потребує від вас мінімум зусиль. Що нам потрібно для цього? Дрібна картопля, соняшникова олія, будемо її запікати, так би мовити, в фритюрі. Звичайна сіль, часник і все. Нашу картопельку ми вже виклали в форму для запікання, заливаємо олією. Практично, щоб повністю картопля покрилась олією. Насипаємо сіль, натираємо на дрібній терці часник. Я люблю робити це теркою, не чеснокодавкою, тоді чесничок більш ароматний. Також цю картоплю на святвечір можна поєднати з оселедцем. Оселедець – це буде як ще одна страва, яка входить в число 12. Тим часом, поки ми готуємо нашу картопельку до запікання, розігріваємо духову піч до 180 градусів. Я люблю побільше чесничку, самі відчуєте при приготуванні аромат на весь дім. Ось я змащую таким вінчиком, щоб рівномірно розподілити нашу сіль та часник. Картопелька получається дуже м'яка всередині, з дуже хрусткою золотою скоринкою. Побачите пізніше. Духова піч наша розігрілася. Переходимо до етапу запікання. Відправляємо грітися нашу картопельку. Ось появляється ось така у нас золота скоринка поступово. І залишаємо, поки гарненько все зарум'яниться до золотистого кольору. Картопелька наша готова, будемо діставати. Картопля появилась на святковому столі не одразу, але вона символізує не розкіш, а символ, що людина не голодує і вдячна за це Богові. До нашої картоплі, як раніше розповідала, в моїй родині часто на стіл подають оселедець. Я вирішила додати до нашої картопельки тюльку. Ось так я її вже відчистила, почистила. Додаю трішки ріпчатої цибульки.
Трішки суміші перцю, оцту, соняшникової олії і подаю з нашої картоплі. Ось така золота картопля у нас вийшла. Нехай смакує!